Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малята? Зараз ми дізнаємось. А скажіть мені, будь ласка, що в садочку роблять діти? Гуляють, танцюють, грають, сплять, співають, їдять, займаються, малюють, слухають. І от сьогодні я пропоную вам прослухати віршика, який називається «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. Так про кого цей віршик? Так, про хлопчика Іванко. А де знаходився Іванко? У дитячому садку. А хто навколо нього був? Так, друзі. А що зробив Іванко з друзями? Молодці! Завели швидкий танок і звеселили дитсадок. Молодці, діти! А я говорю вам до побачення!